Усім привіт! Так, давайте розповім вам по тринадцятому тижню, що я там заробив, що я там наїздив. Е, виконав сімдесят шість замовлень за тиждень, отримав двадцять одну п'ятірку, поганих оцінок не було. Е, також за минулий тиждень відробив сімдесят дві години. Сумарно за тиждень проїхав по всім там поїздкам, заправкам, оглядам, мийкам, своїм справам дві тисячі двадцять три кілометри. Виключно по замовленням проїхав тисячу п'ятсот вісімдесят три кілометри. Середня вартість одного кілометра становить вісімнадцять тридцять шість, а середня вартість одного замовлення триста вісімдесят сім гривень сімдесят копійок. Е, За минулий тиждень по витратам на заправку пішло чотири тисячі чотириста двадцять сім гривень, на мийку триста гривень та на оренду авто пішло чотири тисячі триста. Плюс перепробіг, е, сорок шість гривень. Сумарні витрати за минулий тиждень становлять дев'ять тисяч двадцять сім гривень. Е, трохи більше, ніж минулий тиждень на чотириста гривень, але заробив значно більше. Е, За минулий тиждень, м, заробив сумарно з комісією двадцять дев'ять тисяч чотириста шістдесят п'ять гривень. Комісія уклону становить шість тисяч двісті тридцять вісім гривень. Без комісії двадцять три тисячі двісті двадцять сім гривень. Якщо відмінусуємо, е, витрати минулого тижня, то чистий дохід складає дев'ять, а, чотирнадцять тисяч двісті гривень. В цілому, так сказати, дуже непогано з тим урахуванням, що два дні майже випало. От зовсім майже випало. Не настрою, не замовлень, нічого. Досить проводити експерименти з фільтрами та додавати якісь там ціни за кілометр, тому що на моїх довгих замовленнях це трохи не працює. А якщо працює, то треба дуже, дуже довго чекати такого замовлення, щоб, е, зловити ще шістсот гривень та мати двадцять плюс гривень за кілометр. Ну, це дуже важко, тяжко. А, скоріш за все, просто буду ставити там п'ятнадцять гривень кілометр, щоб не було замовлень, які збивають з джойстиком пасажири в нуль.
Тому що буває там і сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять гривень, а ставиш двадцятку, вони зовсім не прилітають, та ти, грубо кажучи, втрачаєш ці замовлення. Тому буду ставити п'ятнадцять гривень за кілометр, тому що буду їздити, як завжди, по районам по своїм, або чотириста, триста плюс та п'ятнадцять гривень за кілометр. Буває таке, що прилітає вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, но не буде тих замовлень, які ось просто в нуль коефіцієнт пасажири збивають, та і все, своїм джустиком. От якось так буду працювати наступний тиждень. Ну, більш-менш на це сподіваюсь. А що вийде, подивимося в наступному а, звіті, так сказати. Усім, хто подивився, дякую. Усім гарного тижня та класних вихідних. Усім до побачення.